Я дякую усім, що зібралися тут сьогодні. І справді попросимо Господа Бога, щоб Він попровадив наш народ, допоміг нам, бо самі справді маємо Його про це попросити. Благословенний Бог наш, завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Всі разом, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Помолимось Ісусову молитву.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий український народе, ми сьогодні пережили особливий день, в якому, як казав Юрій Луценко, можливо, біль, можливо, якесь розчарування, якийсь смуток торкнулося нашого серця. Але це тільки вкололо нас, і ми не можемо дозволити, щоб цей смуток, біль, розчарування наше серце захопило вповні. Ми на це не дозволимо. Ми бачимо, скільки багато роблять люди задля України. І те, чого найбільше потребуємо ми, також Божої помочі і Божого благословення. І ми на завершення цієї молитви хочемо з вами разом заспівати таку пісню, пісню-молитву, в якій ми кажемо, що з нами є Бог. Тому що ті, хто тут стоять, стоять за високі цінності. Ті, хто стоїть тут, стоїть з великою любов'ю, а той, хто має любов в серці, той має Бога в серці. Ми просимо разом цю пісню нам з нами молитву заспівати і підспівати. З нами Бог, і тривога зникає, з нами Бог, і любов настає, з нами Бог, смуток з горем тікає, з нами Бог є і буде, з нами Бог, смуток з горем тікає, з нами Бог є і буде, з нами Бог, зрозумійте це, люди, з нами Бог, перемога буде, з нами Бог, не втрачайте надії, з нами Бог, правда поруч іде, з нами Бог, не втрачайте надії, з нами Бог, правда поруч іде, з нами Бог, молоді в це повірте, з нами Бог, вгору серця З нами Бог, то щасливі всі будьте, з нами Бог, всі до нього спішіть, з нами Бог, то щасливі всі будьте, з нами Бог, всі до нього спішіть, з нами Бог, і тривога зникає, з нами Бог, і любов настає, з нами Бог, смуток з горем тікає, з нами Бог є і буде, з нами Бог, смуток з горем тікає, з нами Бог є і буде. Боже великий єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, світло науки і знання, нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!